Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас.
Золото Карпат повертається. Другий міжнародний фестиваль-конкурс національних меншин Карпатського регіону знову відбудеться в Ужгороді на території комплексу «Золота гора». Перше засідання оргкомітету уже відбулося. Так, чотири роки тому на участь у конкурсі подали майже вісім сотень заявок. Цьогоріч очікують не менш приголомшливих результатів. А гала-концерт восени дві тисячі двадцять п'ятого.
Держава продовжує жити. Закарпаття – багатонаціональний край і може слугувати прикладом для всієї держави України, як много національностей можуть жити в мирі і в любові. І тому фестиваль національних меншин – підтвердження цього. Це все традиційно в Закарпатті всі свадьби після збору урожаю проводять осінню. Ми не хочемо відрізнятися від наших дідів, прадідів, також осінню після збору урожаю проводимо такий гала-концерт.
Фестиваль-конкурс триватиме у два тури. Перший – дистанційний. Йдеться про прийом заявок з десятого березня до десятого серпня включно. Заявки подавати можна, скориставшись Google-формою та долучивши два відеовиступів. Номінації фестивалю – солісти-вокалісти та гурти. Вікова категорія – мікс. Від чотирнадцяти років і вище граничної точки немає. До двадцять третього серпня триватиме оцінювання надісланих учасниками заявок, а на День Незалежності України оголосять учасників гала-концерту.
Цей фестиваль, він десь виконує свою функцію об'єднання людей. Хто може брати участь? Можуть брати участь всі, будь-які творчі люди, музиканти. Це можуть бути солісти, це можуть бути гурти, дуети, тріо, які виконують пісню на національні, на мові національної меншини з числа тих нацменшин, що проживають на території України. Це може бути будь-яка версія цієї пісні, це може бути фолк, це може бути етнофолк, етноджаз, етнорок, це може бути обробка інструментальна, вокальна.
Другий тур – це, власне, і буде гала-концерт, який попередньо запланований на тринадцяте вересня на території комплексу «Золота гора». На нього запросять усіх лауреатів першого ступеню за підсумками попереднього туру. З-поміж членів журі очікуються поважні та імениті діячі культури України та закордоння.
Ну, звичайно, ми очікуємо нашого земляка, професора нашої Академії культури і мистецтв Степана Гігу, також соліст гурту «Танок на Майдані Конго» Едуард Приступа, всі ми знаємо його як Діля. А також буде директор Пряшівської консерваторії Адам Кавець. Ну, а далі залишимо ще таку невеличку інтригу. Дуже важливим є саме сьогодні популяризація, збереження культурної спадщини. Це потрібно для нас всіх. Ми знаємо відомі слова Черчилля, для чого ми воюємо, якщо ми не будемо підтримувати культуру.
З-поміж організаторів фестивалю громадська організація «Золото Карпат», Академія культури та мистецтв Закарпатської обласної ради за підтримки Департаменту культури Закарпатської О В А.
Про культуру навіть під час війни не можна забувати. І е, дійсно те, що ми зараз робимо, ми єднаємо культури різних національностей. Фестиваль, який об'єднує і дає можливість поспілкуватися. А спілкування, воно завжди відбувається, коли ми е, подаємо свою ідею творчу через думку зі сцени, те, що ми задумали, як ми це відтворили творчо.
Під час оцінювання виступів учасників враховуватимуть автентичність, цінність матеріалу, виконавську майстерність, експресію, видовищність, сценічний вигляд. Один із членів журі, відомий музикант, один із учасників гурту Т Н М К Едуард Приступа зазначає, повернення після чотирирічної перерви такого фестивалю – це потрібний крок для розвитку талановитої молоді, хороший шанс розпочати реалізовувати себе в Україні попри виклики воєнного часу.
Приїдуть на фестиваль люди з багатьох країн, це Угорщина, Словакія, Німеччина, та там Роми, ми українці. Тому це покаже, що ми всі друзі, ми, скажімо так, сім'я, да, і ми можемо співіснувати, можемо, можемо з цим жити. І я вважаю, що це дуже важливо, тим більш враховуючи те, що більш-менш спокійний регіон, да, хоча зараз немає спокійних регіонів. Дітям потрібно, потрібно розвиватися, розважатися, їм треба вчитися, їм треба знаходити гарні приклади, достойні, їм потрібна реалізація.
На гала-концерті визначать лауреатів першого, другого та третього ступенів і володарів гран-прі. Усі отримують дипломи, спеціальні відзнаки, а також грошові винагороди. Із десятого березня організатори очікують заявки від талановитих виконавців. А усю додаткову інформацію можна отримати на офіційних сторінках фестивалю «Золото Карпат».